Коляда іде. Обов'язковим атрибутом різдвяно-новорічних свят є колядки та щедрівки. Спершу вони з'явилися як співанки, прославляння язичницького бога коляди. Потім, з поширенням християнства, вони почали присвячуватись народженню Сина Божого. Колядують в Україні на Різдво сьомого січня. У святвечір колядувати не прийнято. Чи популярні старовинні колядки серед сучасних українців? Яке походження цих пісень і що вони символізують? Події довідувались у керівника вокально-інструментального колективу «Горлиця» міського будинку культури Вікторії Лемещенко. Жінка вже багато років поспіль не лише збирає фольклор нашого регіону, а ще й навчає усьому народному своїх юних вихованок з Горлиці.
Люди самі телефонують і пропонують, кажуть, от ми знаємо таке. А інколи я, наприклад, десь спілкуюся з людьми і чую, що співають от таку пісню, яку я не знаю, і потім я її записую, <clears throat> відтворюю на ноти і розучуємо.
Зараз ми проходимо колядки і щедрівки, тому що наближаються зараз ці свята. Ми дуже, як би сказати, нам дуже легко вдався цей матеріал, тому що цей матеріал ми раніше, в принципі, чули від бабусь, дідусів, ми це все раніше співали. Нам подобається колядувати, тому що це різдвяний настрій, ми даруємо настрій і людям, і собі.
Колядки – це часто величання з вірою. Те, що говориться про господаря та його родину, неодмінно збудеться. Господарю і господині в колядках бажається щастя, здоров'я, щедрого врожаю та багатства. Багато колядок і щедрівок на честь коляди або з побажаннями врожаю. Останнє само собою зрозуміле, адже колись давно, ще до християнства, всі свята наших прабатьків були пов'язані із землеробством, а спосіб життя відображався у ритуальних піснях і традиціях. На усіх цих премудрощах уже з раннього дитинства розуміються вихованці ще одного гуртка під назвою «Витинанки», який очолює пані Вікторія у Центрі творчості дітей та юнацтва.
Ми навчаємося колядувати, співати, багато чого різних пісень узнаємо. Мені подобається колядувати тим, що ми підтримуємо традиції.
Можна ходити по домівках, колядувати та отримувати за це якісь солодощі або гроші.
Прикро, що такі чудові традиції з кожним роком забуваються. Сьогодні більшість дітвори не пригадає жодної колядки, та й люди старшого віку колядують менше.
Ми, на жаль, чомусь запозичуємо такі свята, як Хеллоуін, який і не потрібен, і нічого доброго і щирого не несе для наших дітей, а забуваємо своє українське, свої звичаї і свої традиції.
Але я думаю, що якщо є от такі дівчата молоді і діти, які ходять і цікавляться, може, й вони теж своїх дітей научать в майбутньому. Ну, треба якось берегти це наше коріння.
Для того, щоб ця чудова традиція не втрачала популярності у наших оселях, більше звертайтесь до народних звичаїв, навчайте цьому дітей та слухайте ось таких чудових автентичних обрядових пісень, радить Вікторія Лемещенко.
Наш колектив, ну, у нас таке покликання зберігати ці традиції і передавати, нести їх людям, відтворювати і зберігати.
Чи є у домі гості знайомі, співаймо. Добрий вечір, дозвольте колядувати.